Вітаю, друзі! Я Віталій Портников, і це наш проєкт «Реконструкція правди». Сьогодні наш герой, ну, тобто антигерой, це колишній президент Російської Федерації, а зараз заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медвєдєв. Про реальні посадові функції Дмитра Медвєдєва з того часу, як він перестав очолювати російський уряд і був призначений на почесну нібито посаду заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, нам мало що відомо. Колишній президент регулярно зустрічається із силовиками, проводить наради, але найголовніша його функція, як не дивно, це пропаганда. Дмитро Медвєдєв, можливо, найактивніший серед російських керівників користувач соціальних мереж. Його пости у телеграм-каналі цитуються провідними медіа світу. Його статті обговорюються як програми дій російського політичного керівництва. І, як на мене, нічого дивного в цьому немає. Адже з одного боку Дмитро Медвєдєв вважається людиною, наближеною до президента Росії Володимира Путіна. І в часи свого президентства, і в часи свого прем'єрства він неодноразово з'являвся поруч з Путіним, удвох із Путіним, говорили про його тандем з Путіним. А з іншого боку, тільки ця людина серед усіх керівників Російської Федерації дозволяє собі виступати із програмними промовами і з звинуваченнями на адресу західних і українських колег. Можна говорити, в принципі, про те, що із програмними статтями виступає і сам Володимир Путін. Однак це швидше епізоди у політичній діяльності російського президента. До того ж, Володимир Путін точно не користувач соціальних мереж. Подейкують навіть, що російський президент, обтяжений манією переслідування і шпигунства, взагалі не користується інтернетом і отримує доповіді своїх підлеглих виключно за рахунок звичайних паперових носіїв. А от Дмитро Медвєдєв – це людина, яка має символізувати сучасний підхід до технологій. Таким він був і в часи, коли працював президентом Російської Федерації, і після того, як пішов у відставку з цієї посади, повернув президентство Володимиру Путіну, а сам став очільником уряду.
Однак тут є досить важливим, чим Дмитро Медвєдєв наповнює цю сучасність, чим він наповнює всі ці сучасні технології. І тут ми бачимо, що колишній російський президент діє як пропагандист радянського штибу. Його не цікавлять факти, його цікавлять виключно емоції і погрози. Кожний текст Дмитра Медведєва демонструє те, як російське керівництво і насамперед Володимир Путін хотіли б висловлюватися, однак не вважають це за потрібне, бо зберігають певну солідність, певну відстань із аудиторією. А Медведєв, як людина сучасна, як блогер Телеграму, може дозволити собі цієї відстані не зберігати. І нерідко буває так, що саме Медведєв виступає з найбільш жорсткими заявами щодо політичного курсу Російської Федерації. Це навіть не означає, що його погрози можуть бути втілені у життя як реальна політика Росії. Однак вони мають демонструвати, що російське політичне керівництво на чолі із Володимиром Путіним не може погодитися з жодним реальним фактом, який пов'язаний і з тим, як розвивається наш світ, і з тим, як розвиваються події на пострадянському просторі. Саме про Дмитра Медведєва можна сказати відомим прислів'ям: якщо реальність не збігається із уявленнями російського політичного керівництва, тим гірше для реальності. Однак недооцінювати Дмитра Медведєва також не варто. Якраз напередодні вторгнення Російської Федерації в Україну колишній президент виступив із великою статтею, яка аналізувала взаємини із сусідньою державою і була сповнена погроз. До цієї статті в Києві поставилися, я б сказав, зухвало. Таке враження, що в офісі Володимира Зеленського навіть не здатні були усвідомити, якою є справжня вага колишнього російського президента, чиї погляди він висловлює, коли пише такий текст. Можна сказати, що така недооцінка і стала причиною того, здебільшого, що українське керівництво закривало очі на небезпеку великої війни аж до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Що для Володимира Зеленського та його найближчого оточення велика війна до певної міри стала, якщо не воєнною, то політичною несподіванкою. А між тим, у своєму тексті Дмитро Медведєв відверто погрожував саме таким великим вторгненням російської армади на українську територію. Ба більше, він чітко сказав, що президент Російської Федерації Володимир Путін не збирається більше зустрічатися із українським президентом Володимиром Зеленським. Втім, Те, що Путін більше ніколи не буде розмовляти із Зеленським, стало ясно після фіаско першого і останнього для чинного українського президента саміту нормандського формату у Парижі. Однак складається враження, що ані сам Зеленський, ані його найближче оточення вперто не вірили в те, що домовленості із Путіним не є можливими, що треба готуватися не до переговірного процесу, а до довгострокової, виснажливої і тяжкої війни. Медведєв про це сигналізував. Це була не пропаганда, це була загроза, запрошення до капітуляції. Звичайно, ніхто у Києві не збирався капітулювати перед російським політичним керівництвом. Є очевидним, що українці готові заплатити найвисоку ціну за свою державність і свободу. І зараз почали цю ціну сплачувати. Однак, разом із цим можна чітко сказати, що в цій ситуації не було розуміння, що Медведєв практично відмовляє українській владі і цивілізованому світу у мирному вирішенні тих проблем, які виникли у російсько-українських взаєминах внаслідок того, що Україна вирішила обрати свій власний політичний курс. Сподіваюся, що після цього тексту і після того, як розпочалася війна, до заяв Медведєва будуть ставитися більш серйозно. Однак не до всіх заяв. Тому що теж треба усвідомлювати, Медведєв з одного боку говорить у своїх текстах про той курс, який був обраний російським політичним керівництвом для боротьби із ворогом, а з іншого боку залякує тими загрозами, які можуть бути ніколи не втілені у життя. Я маю на увазі, звичайно, насамперед загрозу ядерного удару. Адже саме Медведєв є цією людиною, що постійно педалює цю тему. Я б навіть сказав, що Медведєву доручено педалювати цю тему у ситуації, коли президент Російської Федерації Володимир Путін стикається із несприйняттям можливого застосування ядерної зброї у війні Росії з Україною, якщо російське політичне керівництво вирішить, що усі інші засоби для того, щоб знести ворожу державу з обличчя світу, не працюють. Російське керівництво може так ніколи і не наважитися на застосування ядерної зброї у війни з Україною. Ми не можемо сьогодні точно оцінити реальних шансів того, що Володимир Путін ухвалить саме таке смертоносне рішення, яке врешті-решт може призвести до великої ядерної війни між Росією і західними країнами і загибелю десятків мільйонів людей на просторах Європи і Азії. Однак ніде правди, діти.
Буде Путін застосовувати ядерну зброю чи не буде, а Медведєв буде погрожувати такою можливістю до останнього дня війни Росії з Україною. Загроза ядерною зброєю також досить важливий засіб для російського політичного керівництва стримувати ворога у ситуації, коли у Кремлі обрали курс на довготривалу, виснажливу війну з Україною. Медведєв – один з публічних прихильників саме такого курсу. Як і Володимир Путін, він живе війною і насолоджується війною. Кожний новий день війни для людини, яка займає посаду заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, це день апаратних успіхів, день посилення власного впливу. День, коли Медведєв може сподіватися, що рано чи пізно стане спадкоємцем Володимира Путіна. І якщо це відбудеться, ми будемо мати на чолі Росії такого ж агресивного керманича, як сам Путін. Однак людину, готовою безпосередньо брати участь у пропагандистській війні і вести власний телеграм-канал на тлі нових війн і агресивних дій Російської Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, стежте за проєктом «Реконструкція правди». Усього найкращого.